Давайте подивимося потокове повідомлення, іде інформація. Слухаємо, пишемо в коментарях, коментуємо. Кому що не зрозуміло, пишіть, буду читати, пояснювати. І давайте послухаємо. Потокова інформація йде від жінки. Жінка старшого віку збирала волосся, так знаєте, гулькою. Коса, заплетена коса і закручена в дульку. Подумайте, хто це? Мене так бабуся робила, я пам'ятаю. Що ти хочеш передати? Ім'я Надія, Софія, Віра, Людмила, Олександра. Подумайте, хто це, бабуся, в когось мама, да? В когось тітка, можливо. Пишіть в коментарях, хто це до вас прийшов, передає вам інформацію. В тебе зараз переломний етап, доленосні якісь переміни будуть, готова ти до них чи не готова, неважливо. Рід просить тебе, заходь в ці переміни, не бійся. Ми тобі будемо давати підказки, якихось людей посилати, які провідників, да, от як я сьогодні вам передаю. Тобто підказки будуть йти, не бійся, іди в нове. Щось кардинально буде відходити з вашого життя. Да? В когось показують, буде переїзд, в когось буде ем, переміни круті в роботі. В плані тому, можливо, ви шукаєте роботу, можливо, ви ем, думаєте, можливо, з найму йти в, працювати самі на себе. Да? В кожного своя ситуація. Але от бабуся вам передає, чи іде мені з потоку більш бабуся передає, що іди в нові переміни. Не бійся щось змінювати. Для людей, які працюють самі на себе, каже, внеси, привнеси якісь зміни, проаналізуй, що в тебе є, які там в тебе стратегії, да, який там в тебе підхід до клієнтів і так далі. Комусь каже, навчись делегувати е, свої якісь технічні питання, і тобі стане легше. Тобто комусь каже, е, комусь каже, знайди якихось соратників, да, ті, тих людей, які тобі могли б допомогти. Комусь каже, коли будеш підбирати якийсь персонал, або якщо ви обираєте роботодавця, глибше вивчіть, що це за людина. Мені прям прийшла потокова інформація, що або зробіть астрологічний прогноз на цю людину, якщо ви когось там наймаєте, да, можливо, там бухгалтер, не знаю, помічник, менеджер якийсь, або якийсь розклад, для того, щоб глибше вивчити, що це за людина. Тобто, да, зробити такі більш глибше вивчити, що це за людина. Іде мені сьогодні така потокова інформація, що ну, ми всі хочемо гарними здаватися, там, резюме, якийсь досвід, це хорошо, але важливо вам вивчити саме щодо цієї людини. Людина в ресурсі чи ні, який в неї підхід до роботи, чи вона вам підходить, чи є в неї такі цінності бачення вашої її справи, як у вас. Да?
Чи не буде вас використовувати. Да? Тобто тут можна продивитися аспекти як роботодавця, чи він там не буде вас обманювати відносно оплати, для прикладу. Або якщо ви берете якогось помічника, то вивчити глибше. Вона буде відстежувати, чи він просто свої кошти, умовно, які ви заплатите, чи все-таки буде, ну, знаєте, таким захватом, запалом робити. Це такі дрібниці, але вони дуже важливі. От комусь треба зараз це почути. Звертайтеся, робіть астрологічний прогноз на цю людину, да, щоб вивчити портрет, або через карти Таро. Кому цікаво, пишіть мені в коментарях, я прям вам відзніму окреме відео, що там, там беру помічницю, звати так-то, дай підказку, який в неї портрет, як вона як працівник буде працювати в моїй компанії, там умовно. Да? Пишіть в коментарях, я вам дам таку підказку, розберу з потокової інформації. Що ще передає? Передає, що тобі треба звільнитися від якихось токсичних е, звичок. Дивіться, е, ці звички будуть в кожного свої. В когось це алкоголь, в когось це куріння, в когось це, не знаю, заїдання і так далі, так далі. Вона каже, що ці всі токсичні якісь е, пагубні привички, вони у вас зв'язані з вашим емоційним і психологічним станом. Тобто десь ви якусь травму отримали в дитинстві, і ви це глушите, заїдаєте. Для прикладу, чому ми часто йдемо в тему алкогольну, да? Там ви, ваші рідні, тому що є внутрішній потенціал, який не розпакований, і ви глушите його алкоголем. Тобто кожен має свою залежність, а в когось оця, а хтось, щоб заглушити оцей нереалізований потенціал, знаходиться в токсичних стосунках. Тобто токсична людина поруч біля вас, чи це ваш партнер, чи це там умовно ваш начальник, який юзає вас вдоль і впоперек, да, не за що. Це таке супер наказання самого себе. Тому бабуся вам передає: звільняйся від оцих токсичних ситуацій в своєму житті. Ти маєш пройти таке звільнення. Ти вивільниш енергію, поток, і до тебе тоді прийдуть фінанси. Такий ключ, підказка вона дає саме вам сьогодні, тут і зараз. Каже, що твій, твій ключик до твоїх ситуацій знаходиться в твоєму спокої. Каже, звільняйся від якихось своїх токсичних ще установок. Установок, убіждень, вони на сьогоднішній день керують і тобі не дають того, чого ти хочеш. В тебе є якісь плани, в тебе якісь цілі, ти надієшся, що в тебе все вдасться, але оці установки тримають тебе ніби в тюрмі. Тому твоя задача не боротися з людьми, з обставинами, а знайти спокій, оцей дзен, да, коли в мене все нормально, да, як прикол є такий, в мене все по одному місці йде, да, не буду матюкатись в тіктоці, щоб не заблокував, але в гороскопі написано, що в мене Привалять гроші. І сидить такий песик на чилі, сидить і кайфує. Тобто спокій цей внутрішній треба в собі знайти. А якщо ви не можете внутрішнього спокою знайти, то працюйте з якимись спеціалістами, гіпнопрактиками, з психологами, кожен шукає свого, регресолог, кожен шукає свого спеціаліста і пропрацьовуйте, що мене тригерить, що мене виводить з себе, чому мене бісять інші люди. Да? Якщо вас бісять інші люди, і я в тому числі, коли виходжу з такими потоковими повідомленнями і записую вам, якщо вас щось цепляє, значить вас, з вас щось торчить. Тут єдина проста... Е- Тут єдине просте пояснення, ось і все. Тому на своїх хейтерів я нормально відношуся. Я розумію, що це їхнє, а не моє. І поки я це не приймаю, що, блін, це я, ну, це їхнє. І я це не впускаю в своє пространство. І мене це не тригерить. Ось і все. Тому що багато блогерів, які ведуть сторінки, вони прям виходять і дають об'ємні їм відповіді. Оправдовуються. Коли ви оправдовуєтесь, значить ви не впевнені в собі. Все дуже просто. Все дуже просто. Тільки ми своїми страхами, убіжденнями звикли все усложняти. Все просте є істинне і мудре. Запам'ятайте. Що ще бабуся говорить? Працюй своїми емоціями, убіждення, токсичні якісь історії, ситуації прибираємо. Тому що, каже, це тобі перекриває рух до того, куди ти хочеш. Там фінанси, робота, переїзди, стосунки. Поки що стоїть гора така, знаєте, як шлагбаум стоїть. Оце все прибереш, тоді починаєш бачити, як в тебе в житті все починає змінюватися. Ти можеш тільки це змінити. З кимось сама розбирайтеся. Каже, що твої мрії і надії стануть втілюватись в життя тоді, коли ти сама в себе повіриш. Тому що без віри тобі не один практик не допоможе. Тільки твоя віра, тільки твоє сильне бажання щось змінити принесе результати. Тінь за тобою ходить, за тобою ходить твоя сила, яку ти не приймаєш і не хочеш розкривати. Пишіть в коментарях, в кого залишились питання.